365 днів про взаємовідносини. День 170. Основна потреба чоловіка – це є повага. Єфесянам 5 розділ, 33 вірш. Втім, кожний із вас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина, щоб чоловіка шанувала. От наскільки дружина або жінка потребує і має основну потребу в тому, щоб її любили, настільки чоловік має потребою основною в своєму житті, щоб його поважали. Ці речі неможливо відділити одне від одного. І ці моменти, як повага для чоловіка, вони відіграють ключову роль в самоповазі чоловіка до себе. Тобто вони мають відбиток у всіх сферах життя чоловіка. Дружина, яка поважає свого чоловіка, вона дає йому величезне благословіння і допомогу в житті. Багато дружин можуть сказати так: скажіть, будь ласка, за що мені його поважати? У мене вища освіта, у нього середній там атестат, у мене зарплата вища, ніж у нього. Я повністю забезпечую сама себе і можу обійтися без нього. Ви знаєте, навіть якщо ваш чоловік заробляє менше, і навіть якщо у вас дійсно там може бути 3-5 вищих освіт, при цьому ніхто не дозволяє і не дає права принижувати його гідність і принижувати його роль як чоловіка в сім'ї. Тому чоловік, потребуючи поваги, він потребує того, щоб визнавали його главенство. І в більшості сімей ось саме ця гординя не дає жінці можливості поважати чоловіка, підкреслюючи його сильні сторони. Там, де жінка мудро розуміє оцю основну потребу, там, де вона здатна знайти і підкреслити сильні сторони чоловіка, там, де вона здатна підтримати його і направити його погляд в позитив, там сім'ї розцвітають. Адже ж недаремно ви вибрали саме цього чоловіка собі як чоловіка. Це ж не просто вам впихнули його, втиснули його, ви були такі хороші, і раптом біля вас опинився такий чоловік. Це був ваш вибір. І тому будьте добрі, якщо ви плануєте будувати ці відносини, якщо ви плануєте розвивати їх, навчіться бачити хороше, навчіться підкреслювати сильні сторони, навчіться хвалити і шанувати чоловіка. Адже в кожної людини є сильні сторони, хороші сторони. І будуючи на мінусах, ми не зможемо побудувати нормальне життя. Але будуючи на плюсах, у нас вийде, знайшовши це, підтримати один одного. Тому повага – це основна потреба чоловіка. І дружина, яка в курсі кожного досягнення чоловіка, яка дійсно здатна бачити це і хвалити його за це, вона отримує величезне благословіння в своє життя, тому що там взаємовідносини. Там не просто односторонні відносини, там взаємовідносини.
Ця ж сфера, або це стосується і неодружених чоловіків. Якщо поряд з вами ваш син, або ваш племінник, або колега по роботі, молодий хлопець, який біля вас, ви навчіться поважати його за його стремління, за його бажання. Тобто підкреслюйте в цій людині його сильні, знову ж таки, сторони і його бажання рухатись вперед. Цим самим, дорогі жінки, ви будете закладати цю повагу і шану в його життя. І як результат ви зможете потім пожинати ці плоди, благословенні плоди і для себе. Бо така людина, яка виростає задоволеною в основних потребах, здатна свідомо, вільно і благословенно жити і розвиватися.